4-5 днів, бо мені прийшов недавно. Але запишу цей фільмик для того, щоб потім можна було б повернутися до нього і якісь висновки зробити. Покажу так на прикладі, як прочісую волосся. Я вже десь там записувала. Дуже сильно в мене випадає. Тільки прочешу. Просто візьму щотку і прочешу. І воно дуже сильно мені випадає. Можу прикріпити відео, бо я все гарно при митті. О. Я скрізь його дуже гублю. Дуже. Мене це дуже денервує, тому що в мене мале дитя повзає ще по підлозі, і весь час те волосся десь воно губиться. І я мушу ходити у зв'язаному волосі через те, що воно випадає дуже сильно. От. Весь час. Ось. Сьогодні тільки про цю лінійку вам розповім. Якщо хтось хоче для замовлень, пишіть мені в особисті. У мене є дуже багато відгуків від дівчат, у нас дуже велика команда, компанія. Тож, якщо хтось зацікавлений, не чекайте. Варто спробувати і вже отримати за якийсь час результат, ніж просто слідкувати і потім жаліти, що раніше не замовив. Ось. Так що пишіть, замовляйте. З вами була Галя Тестерка. <laughs> Гарного вам дня!